Добрий день! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер п'ятдесят три. І у нас такі завдання. Два завдання. Одне, перше, усно. Які ти знаєш одиниці вимірювання часу? І друге, запиши співвідношення між ними, між цими одиницями. І так, ну, які одиниці вимірювання часу ми можемо знати? Ну, по-перше, це може бути рік, місяць, тиждень, доба, година або хвилина. Рік і місяць ми не будемо з вами е, розглядати, оскільки вони можуть е, містити різну кількість е, одиниць, е, ну, е, діб, наприклад. Тому давайте запишемо такі найбільш вживані е, одиниці, як, ну, скажімо, один тиждень. Один тиждень – це сім діб. Одна доба містить двадцять чотири години. Одна година містить шістдесят хвилин. І одна хвилина містить шістдесят секунд. Ось так. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.